Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтеся разом з нами, друзі. Підтримайте, будь ласка, українськомовний контент, підтримайте нас вподобаєчкою. Друзі, от такою от обновочкою ми розжились. Ну і потихеньку якраз от переміщаємося до наших свинок, де і будемо сьогодні разом з вами працювати. Деньок у нас сьогодні, як ви бачите, який ввімкнули світла. Робочий день у нас сьогодні починається дуже і дуже рано. Роботи і планів також сьогодні дуже і дуже багато. Так що побігли працювати.
Друзі, по-перше, хочу подякувати всім, хто дивився учора відео, хто писав коментарі, хто натискав вподобайки. Дуже вам дякую. Дуже і дуже приємно за те, що ви відгукнулися на моє прохання і якраз от написали і описали ту ситуацію, яка якраз от відбувається у ваших районах, регіонах стосовно ціни на живу вагу і, відповідно, цін на продукцію м'ясного походження. Ну а сьогодні ми зупинимося на не менш важливій темі, яка в будь-якому випадку торкається усіх людей, які дотичні до галузі свинарства.
Походження.
Друзі, сьогодні у нас неділя, ну а щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціну на маленьких поросяток, на живець, які в послідуючому відгодовуються, тобто фуражних поросяток. Ну і якраз от сьогодні наша чергова неділя не стане виключенням. Тому, друзі, будь ласка, по можливості, в кого є бажання, в кого є можливість, напишіть у коментарях район, регіон, в якому проживаєте ви. Ну і відповідно напишіть, будь ласка, ціну на маленьких поросят, відштовхуючись від свого регіону, в якому ви проживаєте. Ну і також дуже-дуже цікаво буде почитати, якщо ви напишете взагалі, чи є попит, чи е, оцей от попит на маленьких поросяток збільшується у ваших районах, регіонах, чи навпаки попит якраз от е, на маленьких поросяток у ваших регіонах знижується. Ну і якби опишіть, будь ласка, ситуацію нам. Я думаю, всім буде дуже і дуже цікаво почитати, подивитися за тим, що відбувається у ваших районах.
Ну а що ж?
Відбувається із цінами на маленьких поросяток, із оцим самим попитом на маленьких поросяток у нашому Конотопському районі, це Сумська область. Що стосується, друзі, ціни безпосередньо на самому ринку. Від двох тисяч до трьох з половиною тисяч – це ціни, за якими реально купити поросятко.
Е, Звичайно, коли ми говоримо про ціну дві, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, це поросятка, ну, в районі до десяти кілограмів. Якщо ми говоримо ціну від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень, це поросятко від десяти і вище кілограм. Знову ж таки, все індивідуальні випадки, все дуже сильно залежить від того поросятки, яке продається. Ну і відповідно все дуже також сильно залежить від кількості покупців, які з'являються на ринку. Сьогодні ви чуєте і бачили, яка погода на е, дворі. Ну, якраз от погода також дуже сильно впливає якраз от на активність е, людей, які їдуть або не їдуть на ринок. Ну, а в цілому, якщо ми говоримо про попит, то попит, ну, це відчутно, помітно знижується, тому що у нас і погодний режим, як ви бачите, сезон дощів почався, ну і буквально уже із понеділка обіцяють доволі таке суттєве похолодання. Ну і в принципі, от за останню недільку це, в принципі, я відчуваю, тому що в мене висить оголошення по продажі поросяток, є декілька поросяток, які е, ну, можна і хочу продати, то якраз от буквально недільку назад трясли санька так, що аж листя сипалось. Ну, але тоді поросятка ще не були готові до продажі. Ну, а зараз от буквально п'ять днів такий певний штіль і жодного дзвіночка не поступає. Але в будь-якому випадку ситуація на ринку, вона аналогічна. Є недільки, де покупець приїжджає, ну і відповідно поросят розмітають. На наступну неділю якби іде слух, що поросят беруть, ще більше власників приїжджає на ринок, ну і відповідно за рахунок того, що менша кількість покупця е, приїжджає, приходить, ну поросятка і в ціні просаджуються, ну і відповідно набагато менша кількість їх реалізовується на тому ж самому ринку. Хлопці там мені знову ж таки, е, ну можливо, не постійно відео дивляться, можливо, не додивляються до кінця, але так чи інакше закидають з приводу того, що хоча б раз показав базар. Друзі, я цього колись робив це один раз, але знову ж таки робити цього не буду, не заради вас, а ще більше заради себе, тому що, ну, е, якби ситуація у нашій області, в нашому районі, якраз от вона бажає бути кращого в плані А Ч С, ну і ризикувати своїм господарством ні в якому разі я не буду, тому що поросят продавати на ринки я не вожу. Всі, хто ну, хочуть придбати, мають якраз от бажання придбати поросятко, приїжджають до нас додому, і то ми не запускаємо їх на територію, де якраз от я займаюся вирощуванням поросяток, тому що все це суто через біобезпеку господарства. Ми вже немало какулет хапнули якраз от за цими всіми болячками і проблемами і у нашому районі, і регіоні. Ну і якраз от, як мінімум від себе робимо все можливе, щоб убезпечити наше господарство. Ну а так, знову ж таки, зараз перемістимося в складське приміщення, трішечки зупинимося більш детальніше на комбікормі для супоросних свиноматках, трішечки зупинюся якраз от на певних нюансах, які хочу змінити у послідуючому. Ну а від вас, друзі, хочу ще раз попросити, щоб ви в коментарях якраз от написали і описали всю ту ситуацію, яка складається на ринку куплі-продажі маленьких поросят, що відбувається з попитом у ваших районах, регіонах, і мені, і нашим глядачам, які, знову ж таки, досить таки активно і відео переглядають, коли ми якраз от ці от теми обговорюємо, ну і активно беруть участь у дискусії і обговоренні оцих от питань. Дурниці і різний, якби, бред, хто пише в коментарях, я його, в принципі, не беру близько до серця, тому що, ну, диванних експертів, в принципі, досить таки немало. Я орієнтую завжди на адекватних і, е, якби, нормальних людей. Тому біжимо працювати далі. Якраз от безпосередньо у нашому складському приміщенні дуже таки наглядно чутно, як посипає дощик. Ну, от, роблю таку паузу, але я думаю, вона на задньому плані буде дуже-дуже чутно. Значить, чому я акцентував свою увагу на тому, що е, зробили таку от обновочку, дуже потрібна обновочка і річ на господарстві, тому що попередній ковшик у мене зламався, він був металевий, ну а е, оцей от ковшик, сподіваємося, що він проживе трішечки-трішечки довше на нашому господарстві. Якраз от за допомогою нього ми і проводимо дозовану годівлю нашої свиноматки чи свиноматок. Значить, вісімсот грамів корму приблизно у нас влазив отакий черпачок. Дуже зручно і комфортно проводити годівлю наших свинок. Ну, а ви, друзі, буквально також у коментарях в пару словах опишіть, як ви проводите годівлю ваших свинок, дозуєте, не дозуєте, чи їдять вони у вас стільки, скільки хочуть, ну і яким чином ви проводите оцю от, е, ну, дозування на око, чи, в принципі, плюс-мінус, але все одно притримуєтесь грамовки, кілограмовки того корму, який з'їдають ваші свинки.
Тепер от якраз от декілька слів про раціон комбікорму, яким я годую свиноматок в період супоросності. Я вже неодноразово говорив, що, якщо чесно, прям такої єдиної рецептури, як кажуть, як врач пише, я не притримуюсь. Ну, намагаємося оптимізувати оцей от рецепт і комбікорм, але здебільшого зачасту відштовхуємося від тої чи іншої зернової групи, яка у нас є в наявності або якої нема в наявності. Безпосередньо зараз використовую наступний раціон: сорок п'ять кілограмів ячмінь, двадцять п'ять кілограмів пшениця, п'ятнадцять кілограмів кукурудза, десять кілограмів горох. Горох безпосередньо зараз використовуємо, тому що соєва макуха закінчилась і можливості її придбати немає. Якщо є в наявності соєва макуха, то, звичайно, ідеальний варіант використовувати якраз от соєву макуху. п'ять кілограмів соняшникової макухи, два кілограми рибне борошно і два з половиною кілограми двох з половиною відсотковий премікс для супоросних свиноматок. Все оце от добро подрібнюємо на зернодробілці, висипаємо у ванну, за допомогою нашого найкращого друга лопати все перемішуємо і отримуємо комбікорм, яким годуємо нашим, наших свиноматок. Свиноматок годую дозовано в районі три з половиною — чотири кілограми корму на добу. Є, в принципі, такий певний алгоритм. Після того, як моя свиноматка запліднюється, перші тридцять днів годую її стартовим комбікормом на основі Б М В Д. Місяць годуємо якраз от свинку оцим от комбікормом, потім переходимо на оцей от комбікорм. Ну і десь за п'ять днів до опоросу перевожу свинку трішечки на інший комбікорм. Який комбікорм, розповімо вам трішечки-трішечки пізніше. Якраз от певні зміни уже, я думаю, із наступного опороса ми в себе на господарстві введемо, так як певні досліди, певні експерименти, проведені із попередніми групками, показали нам, що в цьому є сенс, тому що деякі свинки у мене взагалі весь період лактації сиділи на просто звичайному стартовому комбікормі, який я давав в послідуючому поросяток, і це також дуже і дуже ну, ефектний результат дало. Ну, а свинки, решта свинок, які сиділи на менш збалансованому комбікормі, і поросятка на відлучці показали менш якби ефективні результати. Ну і в цілому є сенс вкладати безпосередньо зараз кошти у гарний якісний комбікорм, тому що це дасть гарний якісний вихлоп на виході. Знову ж таки, в коментарях залишайте схеми годівлі, як ви годуєте своїх свинок. Ну а ми годуємо так, як ми годуємо. В принципі, нас більш-менш все влаштовує. Звичайно, хочеться більше, хочеться краще, але з часом все обов'язково буде. Так що, товариство, дякую, що ви сьогодні були з нами. Вподобаючку, якщо ми того варті. Всім миру, добра, до зустрічі.